Более чем 23% с пессимизмом смотрят на выполнение милиции своего предназначения. И почти 78%, ну, не видят, что милиция выполняет свое предназначение. Как вы считаете, Станислав?
Ви знаєте, це настільки задавлена і за така тема болюча, що нею дійсно потрібно цікавитися, вивчати і таке інше. Я за те, щоб ми розпочинали в нашій країні ранню профорієнтаційну роботу. Справа в тому, що ніхто ніде не відбирає людей для роботи в міліції. Потрібно чітко виписати сьогодні професіограму, психограму, що це за людина, які в неї риси характеру повинні бути. І я вважаю, що з самого раннього віку потрібно ми вже людей якось орієнтувати. І вже доходячи до 7-8 класу, ми трішки повинні уявляти вже про людину, про її здібності. І, скажімо, говорити, що це людина техніка, це рекомендуємо вам, батьки, звернути увагу, що ця дитина більше піде, скажімо, на інженера, чи на тракториста, чи на якісь інші там спеціальності. Ви людина, людина. Ага. Отже, з вас може бути педагог, отже, з вас може бути, скажімо, там і майбутній міліціонер, і таке інше. І я продовжу, тобто відбір якийсь, з цими дітьми треба людьми працювати вже по-іншому, хай дати менше математики, але більше звернути увагу, скажімо, на принципи моралі, права, патріотизму і таке інше. Скажімо, колись свій час в Полтаві був такий ректор Зязюн Іван Андрійович, так він, скажімо, відпрацьовував з самих молодих років, школярі відбирали, з ними працювали, була школа молодого педагога, і на весь Союз був експеримент. Той, хто проходив усі сесії шкільні, того брали в педагогічний університет Полтаву навіть без вступних іспитів. Чому? Тому що і бачили, що це майбутній педагог. А якщо людина попадає з вулиці, яка абсолютно не підготовлена, нічого не буде. І друге, потрібно реформувати підготовку кадрів не тільки, ну, середньої ланки, які йдуть сержанти, з ними потрібно дуже серйозно працювати за рік, за два, за п'ять до того, як вони йдуть в міліцію, і серйозно працювати сьогодні із вищим ешелоном. Справа в тому, що корупція, скажімо, в університетах МВС, там навіть де готують суддів, прокурорів, вона на порядок вище, на щабель вище, ніж в звичайних університетах. І говорити сьогодні про людину, яка прийшла суддею чи міліцією, а здавала іспити за хабарі, слухайте, все, ця людина приходить на посаду, з першого дня починає що? Реалізувати те, що її вчили, реалізовувати. Бо я вам з трибуни лекції кажу, що добро, мораль, отак робіть, отак, от по закону дійте, а потім в кінці йому кажуть, ти не здаси ніколи іспита, поки не заплатиш. Отак він і діє. Тому вже по міліції, коли ми говоримо про те, що вона стоїть тут, я дивився, там не так, там ДАІ, там, чи прокурор, там, чи суддя, чи міліціонер, то це вже постфактум. Тобто вже це сформовано і нічого тут не поправиш. Потрібно цих розганяти, нових набирати, але нові ті ж самі прийдуть. Тому потрібно, щоб ми йшли по висхідній, з самого початку до людей дивилися, придивлялися і вже готували їх.
А сейчас подходящая конъюнктура для реализации такого плана?
Виходу немає, тільки так.